У закарпатському селі Лумшори у великих казанах варять туристів і журналістів. Причому вони самі у ті казани скачуть. Віталій Глагола ділиться враженнями.
Колись непоказне село Лумшори, у якому мешкала якась сотня людей, отримало нове дихання. За три роки воно перетворилося на бренд закарпатського туризму. Усе завдяки джерелу з мінеральною водою, який знайшли незвичне застосування.
Село Лумшори не схоже на інші. Тут варять людей. Туристів садять ось таку тисячолітрову ємність, під якою горить вогнище. Воду нагрівають до сорока п'яти градусів. Ось так треба просидіти десь сорок хвилин, а потім у холодну воду.
Таку процедуру радять повторити три-чотири рази, а з теплої води стрибати одразу у гірський струмок. Це туристам подобається, особливо взимку, коли температура повітря нижче нуля.
Водичка добра, холодна, градуса два температура. Вот, все здорово, чистая родниковая.
Е, контраст як вам відчувається?
Контраст шикарно. Сейчас залезем в котел, будет резонанс бешеный.
Чанівники переконують, сірководень, що міститься у воді, лікує опорно-руховий апарат і нервову систему.
Тут сосуди, значить, розширяються, холодна вода додається. Тобто своєрідний і дуже хороша сірководнева вода, дуже хороше воздействие має і на шкіру. Вона дуже має антибактеріальне действие.
У селі вже встановили десяток таких чавунних казанів, виготовлених на замовлення. Туристи започаткували вже і сімейну традицію – паряться на свіжому повітрі родинами.
А самі люди розказують, в принципі, і про властивості цієї води, от, чим вона корисна. Так і дізналися, вирішили спробувати її.
Дуже гарно, дуже замечательно.
Ви як для першого разу витримуєте багато?
Та ну як, ну ми рекорди не б'ємо, ну як гаряче, так і йдемо в річку. От зараз уже піду в річку.
Віталій Глагола, Володимир Кіш, Закарпаття, Новий канал.